Написати якісного лиходія зазвичай важко, тому будемо брати кількістю і напишемо їх десять штук. Привіт, сьогодні навчимося створювати історії, де є більше одного антагоніста, така собі башта із Mortal Kombat. Чому їх взагалі важко писати? Лиходій має бути лихим, але не просто так. Він має бути неприємним, але водночас у певній мірі подобатися читачу. Історія не розповідається від їх точки зору, але лиходіям все одно потрібно достатньо екранного чи книжкового часу, щоб розкрити мотивацію. Є багато історій, де автори вважають, що якщо додати більше противників, то вийде цікавіше, але натомість вони жодного із них нормально не прописують. Проте Персі Джексон, Аватар, Гаррі Поттер демонструють, що це таки можливо, але за певних умов. Перша із них – це розуміти, коли додавати ще одного лиходія. Його не потрібно вводити тільки щоб підняти ставки, бо тоді ми впадаємо в яму, де кожен раз, коли треба подати щось небезпечне, ми будемо вводити нового антагоніста. Це обезцінює прогрес попередніх. Якщо хочете збільшити напругу, змініть сюжет, головного героя, змініть самого лиходія або додайте якісь обмеження і послаблення для героїв. Це буде кращим способом збільшити напругу. А додати нового лиходія потрібно, коли конфлікт, який ви запланували, іде проти особистості теперішнього лиходія. Приклад для простоти. В кінці першого сезону Аватара конфлікт такий: нація вогню атакує плем'я води, і це завершується вбивством духа місяця, що позбавляє магів їхньої магії. Ми знаємо, що Зуко – основний антагоніст сезону, він полює на Аватара від самого початку. Але ми бачимо, що Зуко ріс досить пристойною людиною. Насправді він не хоче зашкодити людям або захопити весь континент. Він лише хоче повернути свою честь. Якби цю місію із нападу на плем'я води і вбивства духа місяця вів Зуко, це пішло б абсолютно проти його особистості. Він не той, хто на таке наважиться. І тому в історії присутній ще один лиходій – Жао, чия особистість підходить для скоєння таких злочинів. Ще раніше нам показали, що він трішки психопат. Таким чином, автори змогли і подати той сюжет, який хотіли, і зберегти внутрішню логіку персонажів. Додаткових антагоністів можна додати, якщо у вашій історії є декілька конфліктів, або коли є декілька головних героїв, яким потрібен власний конфлікт. Але для одного і того ж конфлікту можна залучити навіть двох лиходіїв, і кожен із них продемонструє обидві сторони конфлікту. В таких випадках часто виявляється, що обидві сторони хибні, і протагоністу потрібно знайти власний шлях. Це бачимо в «Голодних іграх», де Кетніс усвідомлює, що повстанці, яким вона допомагає, не набагато краще за уряд, з яким вони борються.
У першому сезоні «Легенди про Кору» Амон – головний лиходій, що репрезентує маглів світу Аватара, тобто тих, хто не володіє магією. І Амон хоче решту людей також позбавити магії. Ще один – Тарлок, маг води, який хоче контролювати всіх, хто не володіє магією, і навіть незаконно їх арештує. Амон і Тарлок демонструють дві сторони конфлікту, а подорож Кори полягає в тому, щоби зрозуміти, що маги справді дозволяють собі занадто багато, але й методи Амона для боротьби з магами занадто жорстокі. Вона хоче зупинити банду Амона, але водночас і не хоче заарештувати всіх немагів. Як аватар, Кора має знайти баланс і справитися із кожним із лиходіїв. Інколи ви вводите в історію другого антагоніста, бо перший занадто могутній і жахливий, щоби дозволити йому битися з героєм на початку. Як от Саурон чи Волдеморт, часто є більш логічним подати слабших лиходіїв, щоб підготувати героя до фінального боса. Друге, чи пов'язані ваші антагоністи одне із одним? Окей, ви зрозуміли, що вам потрібно більше, ніж один антагоніст. Але як це все працюватиме? Найбанальніший варіант – це коли поганець номер один приходить до поганця номер два і каже: «Давай укоротимо Фродо не лише зріст, але й життя». Але це не дуже правдоподібно. Антагоністи навряд чи об'єднаються лише через ненависть до однієї особи. Кожен із них має власну мотивацію та поняття, що таке добро і зло. Піщана людина навряд чи вважає вчинки Венома правильними, і тому ненависті до Пітера Паркера буде недостатньо, щоби цим поганцям працювати разом. Тільки зверніть увагу, ми тепер говоримо про основних лиходіїв, які мають вплив на історію в цілому, а не про епізодичних, таких як Джет із Аватара чи Драко з Поттера. І це не означає, що вони погані, вони просто виконують іншу роль і не обов'язково мають бути із собою сильно пов'язані. А оті, що не дають спокою всю історію, повинні логічно бути пов'язані зі всією книгою. Тож як цей зв'язок створити? Одна сторона – різні рівні. Найчастіший сценарій – це як Темний Лорд і його міньйони, Волдеморт і Белатріса, Саурон і Саруман, Палпатін і Вейдер. Вони обоє належать до, так мовити, однієї організації, але відрізняються рангом і силою. Великий бос не буде витрачати час на якихось комах, і тому на боротьбу із ними відправить свого підопічного. І цей підопічний, що є на рівень нижче, буде мати більший зв'язок із героєм, бо більше із ним комунікуватиме. Згадайте Вейдера і Люка. Але тут треба бути обережним, щоб не завдати шкоди головному лиходію. Белатріса вбиває Сіріуса, хрещеного батька Гаррі. Також вона спалює дім Візлі і піддає Герміону тортурам.
Це створює відчуття великої ненависті до Белатріси, інколи навіть більше, ніж до Волдеморта, що може затьмарити ключового поганця. Антагоністи одне одного – дуже цікавий тип. Це коли ви маєте двох лиходіїв, вони проти головного героя і водночас проти одне одного. Як любовний трикутник, тільки без любові. Такий собі трикутник ненависті. Це як Жао та Зуко. Умовно, вони на одному боці, але Жао не хоче, щоб Зуко знайшов аватара. Він хоче сам вбити аватара і діє як опонент Зуко. Він забирає людей принца, його корабель і залишає Зуко самого. Нам тепер шкода принца, ми навіть бажаємо йому тепер успіху, хоча він і є ворогом головного героя. Це створює цікаві питання, по типу, чи існує взагалі тут лиходій, чи кожен просто діє у своїх інтересах. До прикладу, в легенді про Кору виявляється, що Тарлок і Амон брати, але вони антагоністи. Кожен має власну ціль, до якої веде спільна мотивація. Вони хочуть контролювати людей. Амон, позбавивши всіх магії, а Тарлок, використовуючи магію і поліцію, щоб їх контролювати. Третій варіант – це Амбрідж. Це один із найвідоміших лиходіїв саги. Проте вона не вбиває нічиїх батьків, нікого не піддає тортурам, ну майже, і не спалює будинки, вона навіть не б'є собак. Та водночас усі її ненавидять. Амбрідж поставлена на ніби позитивну посаду директора школи. Проте ця кошатниця робить усе, щоби Гаррі з друзями не отримали потрібних навичок для боротьби з Волдемортом. Вона не на його боці, вона просто боїться, що студенти повстануть проти Міністерства магії, маючи достатньо могутності. Вона не вірить Поттеру, карає його за щирість і насолоджується порядком. Але вона не за Тома Редла і не проти нього. Де ж тоді зв'язок? У книзі Персі Джексон і море чудовиськ з'являється новий директор – Танталус. Він дуже погано ставиться до Персі і забороняє всім покидати базу. Це дещо епізодичний лиходій і існує, щоби зрушити сюжет далі. Це і є відповіддю на запитання про Амбрідж. Вона пов'язана сюжетом. Хоча жіночка не має жодних стосунків з Волдемортом, але її дії якраз мають сюжетний вплив на подолання Темного Лорда. Вона стримує розвиток магії і студентів, яким ця магія потрібна, щоб здолати Волдеморта. І таким чином Амбрідж опосередковано пов'язана із ним. Забрати в неї це, і персонаж стане ніким, незважаючи на всі її риси характеру. Хто така шкільна директорка у порівнянні з Темним Лордом? Але якщо вона перешкоджає на шляху до подолання цього лорда, то одразу набуває значущості. Пишіть коменти, якщо знаєте більше прикладів таких як Амбрідж. Але недостатньо просто пов'язати другого антагоніста із першим. За поганий приклад візьмемо Темного лицаря. Сам фільм, звісно, шикарний, але авторка відео, яке я перекладаю, вважає, що Харві Дент там був дещо лишнім. Тут мається на увазі саме Дволикий. Можна сказати, що він із Джокером пов'язаний тим, що Джокер його по суті створив, підірвавши кохану Харві і обпаливши йому лице.
Але що тут не працює? По-перше, мало екранного часу. Так, Харві був присутній від початку фільму, але Дволикий – це все-таки дещо інший персонаж. У ньому є багато змін від оригінального Харві, і цю другу версію ми майже не бачили на екрані, щоби прослідкувати розвиток. По-друге, мотивація дивна. Так, це Гордон провалився із захистом Рейчел, але захищав то він її від Джокера, котрий вбив жінку. А Харві в результаті об'єднався із цим же Джокером, щоб вбити Гордона. Це просто виглядає дещо дивно. Можливо, у нього були приховані детальні мотиви, але нам їх не до кінця розкрили. І по-третє, символіка Харві. Ідеєю Джокера було те, що місто зануриться в хаос лише від одного поганого дня. Вдарив мізинець об диван і все, ти стаєш звіром. Та в кінці фільму ми бачимо, що люди Готема обрали кращий шлях і не піддалися злу. І тоді навіщо було цей класний момент перебивати Харві Дентом, котрий перейшов на темну сторону в фіналі? Це не означає, що Дволикий був поганим антагоністом. Просто в конкретній ситуації йому тут було не місце. Тим паче, з таким культовим лиходієм, як Джокер, невже потрібен ще один антагоніст. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.